Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, коли я сьогодні вийшла на вулицю, на дворі я побачила гілочку. Її вночі, мабуть, зламав вітер. Але ця гілочка, подивіться, незвичайна, вона дуже-дуже гарна, вона вся у квіточках. Ану, подумайте і скажіть, а чому зараз на деревах багато-багато квіточок? Чому вони квітнуть? Як ви гадаєте, взимку такого квіта не було. А чому зараз квітнуть дерева? Так, правильно, малята, тому що зараз весна. Діти, а давайте згадаємо ознаки весни. Що буває навесні? Ану, подумайте. Так, сяє тепле сонечко пригріває, травичка зелена, на кущиках розпускаються листочки, із теплих країв прилетіли пташки. Малята, а сьогодні я вам на занятті пропоную намалювати ось таку гарну, незвичайну квітучу гілочку. Ну то що, готові? Вперед!
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Раз.
Малята, а для роботи нам потрібен білий або кольоровий аркуш паперу, водичка, чорний фломастер, ножиці. Дітки, ось така коктейльна трубочка, пензлик, фарба зелена та біла і ватна паличка. А для початку, малята, ми намалюємо гілочку. Малюємо гілочку. Ось так. Де наша гарна гілочка. Малюємо так, як вам подобається, щоб її добре було видно. Можете і фарбою намалювати. Так, от гілочка наша готова. Тепер, малята, приступаємо, будемо робити квіточки. Подивіться, як ми будемо робити квіточки. Я беру цю трубочку і перерізаю її навпіл. Так, поки що. Потім ножничками ось так з одного краєчку ми ось так робимо маленькі-маленькі діти надрізи. Так, ось, малята, подивіться, ось що в нас вийшло. Тепер пальчиком робіть ось так раз і розкрили ось наче квіточка. Бачите як? Тепер, малята, ми беремо білу фарбу, білу фарбу і ось цією трубочкою ось так вмочили і почали робити ось таку гарну білу, дітки, гілочку із білими квіточками. Ось, вона буде дуже гарна. Так, вся-вся буде квітуча. Подивіться, які гарні квітки у нас, дітки, отримуються. Так. От, вся гілочка квітне гарним білим цвітом.
Ось яка вона в нас рясна та пишна. Ось так. Ось, малята, подивіться, яка вийшла у нас дуже-дуже гарна квіточка, гілочка із квітами. Тепер ми можемо, звичайно, трішки зробити ще е, малята листочки. Так. Згадуємо спосіб прикладання пензлика. Ось мочили фарбу і ось так приклали. І приклали. Листочки будуть де-не-де, дітки. Їх ще на гілочках дуже мало, поки що є тільки квітки. Ось так. Небагато листочків робимо, малята. О, все. Достатньо. Ось. Дітки, подивіться, яка вийшла у нас гарна квітуча гілочка, малята. І я чекаю ваші також гілочки теж. Ось, подивіться, як гарно вийшло, так? Справжня весняна краса. До побачення, малята!